Ключова проблема в тому, що е, занадто багато людей, е, в тому числі і всередині самої України, ніхто ж е, не приховує факти, да, самі українці, там наші військові, солдати, мирні жителі, ніхто і не приховує, що у нас багато внутрішнього ублюдства, багато корупції, багато несправедливості. Просто українці, вони в цьому плані самі чесні е, з більшості країн світу. Так вже склалося історично, що ми боремося одночасно, як два в одному, із внутрішнім злом, і з внутрішнім злом, і, і зовнішнім злом. Зовнішнє зло на сьогодні це е, з одного боку у політичній площині це Європа та Америка, тобто це колективний Захід. У нас е, на дипломатичному полі з ними багато тьорок. Тому що назвати це дружбою і якимись теплими відносинами, ну, м'яко кажучи, не можна, коли вони нас в перші два тижні повномасштабної війни просто поховали, дали на розтерзання Росії, і коли вони дають нас на розтерзання Росії вже більше ніж півроку, як вже кажуть, вже практично там вісім місяців, так, майже ніякої допомоги. Що це за дружба, що це за партнерські, що це за партнерські відносини? Це цинізм просто в лоб чистої води. Тобто, умовно кажучи, ми боремося, як мінімум, як максимум воюємо на дипломатичному, на дипломатичній політичній арені з Заходом. А з іншого боку, ми воюємо, боремося з фізичним ворогом, з Росією, тому що росіяни, вони теж, м'яко кажучи, багато в чому вони не праві по відношенню до нас, зі своїми методами боротьби заради встановлення нових відносин. Якось так складаються обставини останні два роки особливо, що все, що росіяни роблять заради України, це тільки деструктив і це тільки на зло. На глобальну перспективу, так, ми можемо до чогось прийти через цей конфлікт, тому що конфлікт – це краще, ніж нічого. На жаль, світ зараз настільки зіпсований, настільки став брудний, бездуховний, безсовісний, що е, тільки через зовнішні конфлікти, на жаль, вже у вигляді війни, люди можуть якось відвоювати, відстояти шанс. Поки що усього лише гіпотетичний шанс на формування е, якоїсь нової моделі, нової ідеї. Не люблю слово ідеологія, назву це просто ідеєю, так? Як взагалі люди між собою можуть гармонічно співіснувати? Я хочу жити в демократичній Україні. Як жити в демократичній Україні, коли три, е, усього три світових порядки в світі, які е, усе монополізовують, пригнічують і просто своїм, скажімо так, своєю монополією і своєю монолітністю, від слова моно один, Вони, ну, автоматично просто своїми діями, думками, ідеями, ідеологіями, вони вбивають умови для демократії, для гнучкості, для е, справедливого ставлення до е, інших там народів, людей е, з інших країн, більш маленьких. В тому числі і Європа. Європа насправді, ну, що таке Італія, що таке Німеччина, що таке Польща? Це ніщо. Ну, зараз це абсолютно не самостійні, не самодостатні країни, які самовольно після Другої світової війни поступово, поетапно, по черзі, в порядку живої очереді вступили в НАТО. НАТО позиціонує себе як політична військова організація, не просто альянс, а вони себе ще й позиціонують як політика, розумієте? І таким чином вся Європа, вона в форматі Європейського Союзу, і в форматі там прав людини, в форматі НАТО, під різними літерами, словами, абревіатурами, по бумажці, по сертифікатам, по документикам, красивенько, офіціальненько, но по факту вони просто повністю підпорядковуються політичній волі Сполучених Штатів Америки. Одній політичній волі, все, одній західній волі. У них немає своєї волі, у них немає своєї самостійності і свого е, вільного права на, скажімо так, на вільну політику, вільні дії, на демократію. Нема ніякої демократії в Європі та в Заході. Демократії взагалі в світі ніде нема. Це утопія, це фантазія. Люди поки що недостатньо доклали зусиль, щоб відстояти своє право на більш, на менш тоталітарне, більш таке гармонічне співіснування. І я не бачу якихось там гуманних, скажімо так, методів, щоб люди прийшли до інших взаємовідносин, щоб люди навчилися чути один одного і поважати почуття один одного. І щоб люди елементарно, хоча б базово усвідомили, що неможливо ніякими грошима, ніякими вигодами зам'ять і забить а, усі жертви, які принесла, які принесла війна. І неважливо, це мова йде про Близький Схід, про Чечню, про Грузію чи про Україну. Нет, ми не замнем, ми не забудем. Дуже сильний осад, занадто багато болю, занадто багато втрат. І ніякі договори, ніякі союзи, вони, скажімо так, вони вже ніякої ради не дадуть. Дуже важливо усвідомити, що війна – це в першу чергу наслідки, а не причини. Війна – це зовнішній конфлікт.
Зовнішній конфлікт, він завжди чимось спровокований. Якщо одна країна йде на іншу країну з війною, то дуже важливо враховувати передісторію, чому, скажімо так, от наша ситуація, так, чому росіяни так жорстоко на нас обрушилися, чому так у них, скажімо так, чому у них серія війн останні тридцять років, які стоять в цьому мотиви. Буде несправедливо просто обезчеловечувати усіх росіян, так, казати, що вони там це роблять просто тому, що вони там жорстокі, імперські амбіції, якісь там ці е, такі поверхневі пояснення, так, які абсолютно повністю зміщують акценти, вбивають сенс усього, що відбувається, і повністю відірвано від нашої реальності. І дуже велика проблема, що у росіян, на відміну від українців, як не дивно, українців з цим теж є проблема, але у росіян це не порівняти, наскільки у росіян з цим велика проблема. У росіян занадто велика прірва між керівництвом країни, так, їх там міністрами, губернаторами, депутатами, між президентом Російської Федерації. От президент Російської Федерації, він як самотній, як особняком стоїть. От він веде свою політику, він кудись веде свій російський народ, там, к свету или к тьме він там веде, в залежності від ситуації, так? Але от реально є таке враження, що росіяни, вони занадто пасивні в політиці, вони занадто аполітичні, ну прям занадто. У мене складається враження, що у росіян замість почуттів справедливості загострене почуття страху. І це робить нас різними. Росіянам страшно втратити Росію, тому що вони її втратять. Росія не життєздатна у форматі федерації. Цього не визнає Путін, він до останнього гне свою лінію, я можу його зрозуміти. Цього не визнає жодний громадянин Російської Федерації, окрім національних меншин, таких як чеченці, таких як, скажімо так, наприклад, там кавказький контингент, тобто люди, у яких є своя точка опори, їм боятися нічого, вони відчувають свою спорідненість, свою спорідненість, яка не резонує з Російською Федерацією, ну, по глибинній суті. Просто вони опинилися якби в цьому союзі тимчасово, так, по закону, по бумажці, але духом у них своя мусульманська віра, у них свій шлях, який треба поважати, з яким треба рахуватися. У українців свій шлях. У нас все ж таки за тридцять три роки незалежності а, з'явилося нове покоління, і ми вдохнули повною груддю повітря свободи, повітря демократії. Все ж таки демократію ми в якійсь мірі вибороли. Ми ніколи не відмовимося від цього почуття свободи, яке ми здобули.
Ми будемо за нього боротися завжди, тому що ми знаємо, що це справедливо, неважно, неважливо, якими там жертвами і так далі. Ми ні на що не проміняємо це почуття свободи. І навпаки, ми, якщо ми виживемо, українці, то ми навчимо увесь світ відстоювати почуття справедливості.